Водопостачання в Смілі відновлено. Про це повідомив міський голова Сергій Ананко. Завдяки опадам рівень води досяг оптимальної позначки, тому сміляни будуть забезпечені водою цілодобово.
Протягом, напевно, тижня в нічний час вимикали, скажімо так, деякі мікрорайони міста, які найбільш були затратні по енергопостачанню і по споживанню води. Від <clears throat> сьогоднішньої ночі у нас цілодобове водопостачання відновлюється. Будемо дивитися по погоді. Водопостачальне підприємство, я не буду повторювати, що займається реконструкцією нових, вірніше, реконструкцією старих свердловин. Будемо збільшувати видобуток води, але на сьогодні ситуація стабільна.
Також комунальні служби стабільно вивозять тверде побутове сміття та продовжують ремонт доріг.
Продовжуємо вулицю Мічуріна, продовжуємо вулицю родини Бобринських. Ну і так потихеньку будемо рухатися по маршруту номер 3. Ну, мешканці мікрорайону Шанхай, скажімо так, дуже вдячні, наскільки мені там доповідають. Я вчора особисто інспектував усунення аварійної ямковості, тому люди задоволені.
Проблемним лишається питання укриттів та якості інформування про повітряну тривогу. Сміляни нарікають на відсутність пунктів безпеки та низьку гучність системи оповіщення. Очільник міста каже, сирена працює, а укриття з відповідними умовами також функціонують.
В центральній частині міста є укриття. Ви можете з укриттями ознайомитися на сайті міської ради, де у нас є укриття, найпростіше укриття і сховища. Дійсно, ми всі 473, здається, у нас укриття всього по місту відремонтувати одночасно не можемо. Найбільше укриття в деяких мікрорайонах міста ми відремонтували.
Ремонт бомбосховищ продовжуватиметься, додає Сергій Ананко. Пріоритетом є навчальні заклади, щоб убезпечити дітей під час повітряних тривог та не переривати офлайн навчання.